Як же стати найнещаснішою людиною у світі? Частина четверта і, врешті-решт, остання. Слухай своє серце, а це означає, що живи імпульсами. І якщо тобі потрібно зробити якусь дуже важливу справу, а серце підказує твоє «ні, не роби її», та на що її робити? Планування – це взагалі не твоє. Ти не така людина. Хай планують дисципліновані, но ти ж такою не народилася. Не приймай ніякої критики, зненавидь критику і всі поради, тому що вони прям тобі зла бажають. Слухай тільки тих, хто тебе хвалить. І люби таких людей. І все буде у тебе, хотів сказати добре, але буде тобі нещастя. Не поспішай віддавати борги, а можливо, їх і зовсім не треба віддавати. Воно якось само по собі розсмокчеться. Можливо ж тебе і не уб'ють. І врешті-решт, неодмінно роби людям добро, а ще більше чекай від них, що вони тобі за добро будуть відплачувати добро. Ну, воно ж так в житті відбувається. І це гарантовано, що ти будеш нещасною людиною. Тож, друзі, сподіваюсь, ви спіймали мою, ну, очевидну іронію. Робіть все навпаки, що я вам порадив. Я вам гарантую, ви будете мудрими, сильними та щасливими людьми. Тільки не переплутайте, все навпаки.